Ще хочу показати вам одну штуку. Так, що це в мене перекинув телефон. Покажу ще одну штуку. У мене трохи густо посіяна кукуруза. От я її нарвала, накопала і буду насаджувати. Трошки коза поскубала. Все, і буде гарна кукурузка. Ось там на картошці межею. Я її теж, певно, з тиждень назад посадила, бо там не зійшла. Оце тільки ця, що мама давала, вона і виручить. А купована, ні, скільки купляла, ніяка не зійшла. Не знаю, що не так з купованою кукурудзою. Все. От приїду з роботи через десять днів. Покажу вам, як вона себе буде почувати. Вона не дуже приболює, вон там, я ж кажу, посадила, стоїть як стовпчики, і хоч би що їй. І так само і ця понасаджую, і буде мати кукурузу. Будемо смакувати. Той буряк, де гарний, я прорвала, прополола, а цей, добрий день, я показувала. Тут вон щось, якийсь він нещасний, і мені кажеться, там Вова ще попав, як дрипав межу, бо зілля жовтіє. Я його весь отак позрубую, посполюю. Так як сьогодні передбачається гроза і дощик. З нього нічого такого крученого не буде. Там у мене є на розсаду буряк гарний. І я зараз пройдусь і насажу. Отут ще півбіди. Тут нормальний більш-менш бурячок стався. Все, зараз я візьму бурячок, земля мокра, і посаджу. Покажу ось отут зілля, бачите, вже геть зникає, в'яне, жовте. У суботу, у суботу п'ять днів вже як потравив тут Вова, а там далі вчора протравили. Все. Воно не росте, воно вже жухне. Картошечка розкриється, закриє. І не будемо вже мучитись цим зіллям так. Він трохи засох, я його замочила, але це нічого страшного. Зараз я його понасаджую, дощик піде, він його намочить і він відійде. Одною рукою незручно це все робить. Це буряк, він не боїться. Буряк можна пересаджувати. Просто з цього я знаю, що точно нічого не буде. Все. Це вже все. А цей насажу. Я вже думала, що він мені не треба буде. То й забули вже пулять, він засох. Але нічого страшного. Побачите, побачите, побачите. <laughs> Побачимо, побачимо.
Вісім годин вечора у нас все-таки прийшла гроза. Ось там ще такі хмарки. Дощик такий пролив добре. До грози я такі ще, ну, краєчок це вже завтра застелю. Вспіла застелити сіном. Тільки що я зараз ще зроблю, я не кругом е, прогребла хризантему. Не у всіх місцях, тому що почало моросити. І я бистренько закидала. Закидала, і тепер ось зараз я тако пройду, забираю з хризантем сіно. Тут такі доброю кучкою. Так, приблизно де вони, я вже знаю. Отак я їх попрогрібаю. І воно за ніч, за ніч воно всядеться. Отак, зараз я йому попрогрібаю очки. Трошки туди, де тоньше, де грубше. Так. Все, зараз я бистренько прогребу, бо знімати і гребтись незручно. Все, я прогребла, зараз так пройдусь. Ось такі кубелечка зробила, розкрила. Ой-ой-ой. Порозгрібала. За пару днів, тут погано, де-не-де погано видно, але вона в таких кубелечках. І вона вся вийде за пару днів. Все. Так, а що це тут? Щось тут є. Або її нема, або я десь пропустила чи накрила. Угу. Тут порожнє місце. Тут треба залишити таке кубелечко, щоб знати, що сюди треба посадити. Все. Тут краєчок ще завтра вже кину оберемок сіна. І якраз той кусочок. Тут ось як повилазила. За два дні гарненько стало видно. І вона так підросла, знаєте, такими кущиками вже. Вже близько місяця десь, да, вже близько місяця, як вона висаджена. І за кілька днів тут сіно просяде і буде теж гарно. Зате я буду спокійна, що вона мені не заросте. Це радує.
Все. На сьогодні все.